А на вечері співали так.
Ходи,
матінко, повечеряєш зо мною, ходи, матінко, повечеряєш зо мною. Повечерявши, поділімося з тобою, повечерявши, поділімося з тобою. Тобі, матінко, чинки-починки, клубочки, тобі, матінко, чинки-починки, клубочки. Мені, матінко, тонкі сорочки, платочки, мені, матінко, тонкі сорочки, платочки.
Тобі,
матінко, тая комора богата, тобі, матінко, корова богата.
тая й
Мені, матінко, тая й корова рогата, мені, матінко, тая корова рогата. Вже я, матінко, тобі зробила, вже я, матінко, тобі зробила. На скрині серпа та й положила, на скрині серпа та й положила. Ой, хто з тим серпом та й буде жати, ой, хто з тим серпом та й буде жати. Буде, матінко, будеш наймати, хіба, матінко, будеш наймати. Будеш наймати, будеш платити, будеш наймати, будеш платити. По червоному, по золотому, по червоному, по золотому. Чужий робітник барзо не вхідник, чужий робітник барзо не вхідник. Чужа робота барзо не вхота, чужа робота барзо не вхота.
На спину
серпа та все й покладає, на спину серпа все покладає. Най на сонечко та й поглядає, та й на сонечко він поглядає.
Чи сонце низько, чи вечір близько, чи сонце низько, чи вечір близько.
Ой,
оглядися, моя матінко, й без мене, ой, оглядися, моя матінко, й без мене. Чи буде ліпша чужа дитина за мене, чи буде ліпша чужа дитина й від мене?
Ой,
чи постелить, постелить кум м'якенько, ой, чи постелить, постелить кум м'якенько. Ой, чи випере хустиноньку біленько, ой, чи випере хустиноньку біленько. Буде кожуля пазуляками воняти, буде кошуля пазуляками воняти. Тоді, матінко, будеш мене згадувати, і тоді, матінко, будеш мене згадувати.